Вітаю, друзі! Росія постійно хизується, що те-то винайшли на Росіюшки, що таке-то в них исконно русське. Щось іще взагалі пішло саме від них. Віримо? В ефірі та житті мене називають Віктор Смірнов. Я військовий аналітик та учасник російсько-української війни. Це право на правду. Ту правду, яка може бути часом незручною. До речі, я був би дуже вдячний вам, аби ви поставили вподобайку цьому відео і написали в коментарях, звідки ви. Нам насправді дуже цікаво, з яких куточків світу дивляться наші відео, які ми так старанно для вас робимо. До речі, щодо коментарів. Якщо ви пишете коментарі, то, будь ласка, пишіть їх культурно, адже коли читаєш те, що ви інколи пишете, друзі, волосся аж дибки стає від того, наскільки лайливе і безкультурне часом може бути наше суспільство. Ну і, в принципі, через те, що YouTube автоматично приховує ці повідомлення, що ми їх бачимо, а інші вже ні. То сенс писати такий коментар. Підпишіться, будь ласка, на канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня двадцять чотири на сім, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Також, якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Поїхали! Отже, як я вже сказав на початку відео, що Росіюшка постійно хизується тим, що у них все своє, що нічого вони і ні в кого не поцупили, і взагалі я не така, я жду трамвая. Отже, давайте у цьому відео розберемося з тими достояннями, які вони вважають своїми. Ну і почнемо, звичайно ж, з горілки. Хоча ні, з водки. Водка прийшла на Московію зі Скандинавії, її привіз Петр Перший. До цього московити пили брашку. Прототип горілки виготовив у десятому столітті перський лікар Ар-Разі, який першим виділив етанол шляхом перегонки. Рідина використовувалася винятково з медичною метою, оскільки Коран забороняє вживання алкоголю. У Європі перша перегонка спиртової рідини була зроблена італійським ченцем-алхіміком Василієм Валентином. Перші водки, тобто винний спирт, розведений водою майже навпіл, отримали на Заході назву аквавіта – вода життя, звідки походять як польська та українська оковита, так і англійське віскі. Горілка з'явилася на українських землях у чотирнадцятому-п'ятнадцятому століттях, тобто раніше, ніж у Московії. Люди гнали оковиту для власного вжитку у селах, хуторах і містечках.
Другим пунктом, ну, після водки, треба закусити. Тож поговоримо про пельмені. Московити чомусь вважають, що пельмені походять з Уралу, хоча насправді це китайська їжа. Цяодзи – страва китайської кухні з тіста з начинкою з м'яса, найчастіше свинячого фаршу, і овочів, найчастіше з капусти, рідше тільки з м'яса. Так от, що б там не казали за поребриком, але ця страва з'явилася у двісті шостому році до нашої ери. Отак от. Млинці, або ж, як кажуть московити, бліни. Це древньоримська страва, хоча готують і їдять таку страву усі народи. Перші згадки про коржики зустрічаються у єгиптян, які мешкали дуже-дуже багато століть до нашої ери. Але як люди навчилися робити борошняні млинці? Історія страви відображається у назві. Слово «млин», «молоти» відображає основні етапи приготування млинців. Отже, млинці стали першою стравою після появи борошна. Їх готували на дріжджах з додаванням гречаного або ж житнього борошна, а випікали у печі. Наступне достояння – матрьошка. Мабуть, усі знають, ну, окрім московитів, звісно, що це японська фігурка святого Фукуруджі, яку модифікували і назвали Матроною тільки у дев'ятнадцятому столітті. Першу подібну іграшку створили японці, і вона має японське походження, а росіяни просто скопіювали її. На Росії вперше скопіювали японську матрьошку у тисяча вісімсот дев'яносто першому році у московській майстерні магазині «Дитяче виховання», власником якої був Анатолій Мамонтов, брат відомого купця Сави Мамонтова. Першу іграшку виточив із дерева майстер Звьоздочкін, а розписав її професійний художник Малютін, який на той час за дорученням власника майстерні магазину ілюстрував дитячі книжки. Для підвищення обізнаності майстрів Сава Мамонтов закуповував для своєї майстерні зразки іграшок зі всього світу. Так придбали фігурку японського бога Фукурокудзю, яка була привезена з острова Хонсю. Фігурка являє собою старого із витягнутою від довгих роздумів головою та складалася з двох половинок, які можна було роз'єднувати. Всередині лежала також фігурка, але менша. Вона також була роз'ємна та мала всередині ще меншу фігурку. Таких фігурок всього було п'ять. Саме ця фігурка, яка є японською лялькою Дарума, і надихнула Малютіна на створення матрьошки. Японський взірець має вигляд цілого гурту із складених одна в одну фігурок японського мудреця Фукурокудзю. В той час одним із найбільш поширених жіночих імен було Матрьона, тому нову ляльку назвали зменшувальною формою матрьошка.
Ідемо далі. Самовар винайшли перси і китайці. І повірте мені, не для чаю, а для просто кип'ятіння води. Самовар – це дуже стародавній прилад для кип'ятіння води, що встановити місце його походження насправді неможливо. Під час археологічних розкопок Азербайджану виявлено глиняні самовари, яким не менше трьох тисяч шістсот років. Залишки мідного самовару знайшли в руїнах поволзького середньовічного золотоординського міста Бельджамен, нині це Дубровка. Очевидно, що він був булгарського виробництва. Пристрої такого типу давно були відомі у Китаї, але вони не служили для приготування чаю. На ранні російські самовари дуже схожа давньогрецька автепса. Первісною батьківщиною самовара в Росії є, ну, звичайно, що Урал. На російську традицію самовара, ймовірно, вплинула візантійська та середньоазіатська культури. Про появу перших документально зафіксованих самоварів у Росії, а саме у Тулі, відомо таке. У тисяча сімсот сімдесят восьмому році на вулиці Штиковій, що в Заріччі, брати Іван і Назар Лисицини виготовили перший самовар у невеликому закладі. Ось, в принципі, і все, що відомо про перший самовар у Росії. Нагадаю, у тисяча сімсот сімдесят восьмому році. Музичні інструменти. Гармонь вкрали у чехів, а балалайку у казахів. Назву балалайці дали ми, до речі, українці. Балакати лайкою. Ну, ви коли-небудь чули їхні частушки? От вам і відповідь. Наступне. Штани. Майбутні русські вперше побачили штани на вершниках з Казані і, увага, з Києва. До цього вони ходили просто в сарафанах і лаптях, до речі, винайдених скіфами, підперев'язавшись шкіряним поясом. І так було десь до вісімнадцятого століття. Валянки вкрадені у фіно-тюркських племен Залісся. Вважається, що прообразом валянків були традиційні повстяні чоботи кочівників Великого степу, історія яких налічує понад півтори тисячі років. В Україні повстяники виготовляли народи степу сколоти або ж скіфи. Повсть у зв'язку із зі своїми природніми властивостями була доволі популярним матеріалом для утеплення, зокрема при будівництві традиційного житла степовиків – юрт. Перші валянки, як вважають історики костюма, з'явилися у Семенівському повіті Нижньогородської губернії лише в самому кінці, вибачте, вісімнадцятого століття. Раніших відомостей про їх існування на території Росіюшки не вдалося простежити ані за етнографічними даними, ані за історичними документами.
Кокошник придумали комі-пермяцькі жінки. І навіть якщо комусь здається, що це Московія, то насправді це народ фіно-угорської групи, чию територію Росія окупувала. Ранні кокошники своєю будовою часто аналогічні княжим діадемам Київської Русі дванадцятого-тринадцятого століття. Вважається, що кокошники споріднені з сороками, головними уборами, що мають поперечний гребінь від вуха до вуха. Можливо, кокошники виникли як окремі убори, що носилися поверх сороки. І, знаєте так, наостаночок, навіть узкий язик був украдений у болгарів у шістнадцятому столітті, а до цього на Росії спілкувалися татарською мовою, тобто мовою їхніх господарів. Ото дивина, правда? Отака от країна фейк. І це лиш незначна частина викраденого ісконно узкого. Ну і завершувати відео мені останнім часом подобається фразою «Отака херня малята», як колись казав класик. Хоча, як я вже неодноразово зауважував, він цього ніколи і не казав, бо лайкам в його житті місця не було. Та й кого це сьогодні вже хвилює? Ця фраза вже приписана діду Панасу. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу, а також був би радий побачити в коментарях ваші побажання щодо наступних тем для обговорення. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео і підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Ну і вже традиційно на завершення. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє. Своє та країни. Нехай щастить і бережіть себе.